Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Другий раунд має назву «По губах». Зараз учасники чоловічої команди тримають в своїх руках навушники, а це значить, що ви ними будете користуватися. Яким чином? Ви закриваєте ними свої вуха, там лунає гучна музика, і починаєте вгадувати слова, які промовляє вам капітан. Відповідно, ви його не чуєте і маєте вгадати слова по його губах. На все про все у вас буде дев'яносто секунд. Кожне правильне вгадане слово – один бал. Більше вгаданих слів, більше шансів на виграш.
Готові.
Богдан, запрошуй свою тусовочку На центр.
Ми готові.
Айда, айда, айда.
Іди, давай розімнемо губи, бо швидко. Богдан, Богдан, швидко губи розімнемо.
давай, Давай.
Якщо не розуміємо, просто...
Просто йди за першим. Фіма, на тобі дуже велика відповідальність зараз.
Готові? Закривай вушко. Час пішов. Вуаль.
Листопад!
Вуаль! Вуаль. Вуаль.
Вуаль!
Вау!
Супер.
Комета.
Комета.
Куба.
Комета.
Комаха.
Комета.
Комаха.
Комета.
Я не розумію. Я не, не, не знаю, чесно.
Давай.
Чакра.
Чакра.
Чашка.
Чакра.
Чашка, чара.
Чакра.
Ча.
К.
Г. Р. Г.
К.
Чар.
Чак.
Чар.
Чак.
Фіма, давай.
Мережево.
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 О, Боже!
Бандура.
Це неймовірно.
Бандура.
Бампура.
Бандура.
Бандура. Бан...
Бандура.
Манікюр.
Манікюр.
Байструк.
Манікюр.
Сосок.
Мані...
Манікюр.
Блін. Лазанья. Лазанья.
Фазан. Фазан.
Лазанья.
Лазанья.
Шпагат. Шпагат.
Шпагат.
Шпинат.
Шпагат.
Шпа...
Шпагат.
Шпагат. Шпагат. Це є.
Кускус.
Кускус.
Вони показують, ну це
чуть-чуть.
Да, Пане суддя, зверніть увагу.
Кускус. Кускус.
О, а, утюг.
Кускус, да, утюг. Кускус.
Ні, sorry.
Жовтень.
Жовтень. Жовтень. Фіма.
Жовтий. Жовтий.
Жовтень.
Жовтень.
Може, може.
Сосна.
Со... Що? Це було класно. Це, це було класно.
Це Кускус.
кускус. Показуй кускус.
Утюг. Коли в житті
Тупо дякую за цю підказку.
Я, я прошу вибачення, а всі все вгадали, правильно, пацани? Молодці.
Ну, а як же?
Ні, ви красавчики.
Всі все вгадали, правильно?
Чакра.
Чакра, ну блін, прикол. Я в житті
Ні, я зараз буду... Я зараз буду такі слова.
Ти вгадав. Влад, ти вгадав же ж чакру. Ти вгадав.
Ні, ні, чарка, чарка там була.
Чарку ти знаєш.
Ох.
Прошу тебе. Ой, гусь- гуськом будемо йти, да? А ти думала, що буде, якщо ми поєднаємо наші імена, Лесь?
У вас класна пісня грала?
Кажеш слово і через праве плече туди назад.
Так, та, о- отуди, ока.
Угу.
Рок, рок.
Кантрі, кантрі.
Кантрі?
Суперово, тільки не надягай на волосся.
Ми готові.
Ну добре, що ви готові. Зараз вам музику включать.
А тепер дивіться, малючки, як це робить тьотя Леся. Давай.
Да, давай. Поїхали. Вермішель.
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 Саксофон.
Ти що?
Саксофон.
Саксофон.
Поплавок.
Мені здається, там
Поплавок.
Поплавок.
Доміно.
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 Лижі.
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 Зробіть музику гучніше. Ну що це за... Водій.
Водій.
Водяний.
Водій. Во.
Во.
Дій.
Тик.
Водій.
Вор.
Во.
Волос.
Водій.
Вердикт.
Водій.
Борщ.
Борщ.
Порш.
Борщ.
Зламалась теорія.
Бо. Б. Б.
П.
Б. Б.
Мо.
Б. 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 Б.
М.
Борщ.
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 Борщ. Борщ.
Метро.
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 Потяг.
Потяг.
Подяка.
Потяг.
Подяк.
Потяг.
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 Подняк. Е, Потяг.
Потяг. Потяг.
Подяка.
Потяг.
Пограти.
Потяг.
Метро.
Метро.
Меню.
Метро.
Метро.
Салон.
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 Перон.
Та до побачення.
Перон.
Пелон.
Перон.
Педон.
Перон. Перон.
Пелон.
П.
Б.
П.
П.
Перон.
О. Пелі.
Рон.
Пель.
Рон. Перон.
Пелька.
Перон.
Пелько.
Перон. Перон.
Пелянка.
Перон.
Пелянка.
Перон. Перон.
Ой, тут навіть я трошечки запрів. Жорстко.
Патрон. Патрон?
Пілон. Пілон.
Хто там?
Ми п'ятнадцять слів гадали.
Слухайте, ну почали вони так, я вже реально сумнівався, що у них там грає музика.
Яке останнє слово, Леся?
Перон.
І я все ж таки хочу перевірити цей момент, тому що мені здається, що це якась підстава.
А, перон.
Пане суддя, це ж народне шоу. Чи можна позбавити балів команду, яка сказала на борщ порш?
Можна,
Дякую.
На, на борщ, борщ.
але не сьогодні. Хлопці, розпочинаємо з вас.
Пане суддя, вони там дуже багато показували. Я не хочу.
Ми нічого не показували.
Ні, ти голосніше кажи, Кать.
Показували, показували, шпагат показували.
Вони показували, я бачила,
Він отак показував, він багато
Добре, тоді розпочинаємо з дівчат.
Дякую.
Добре.
Отже, дівчата, результат у вас неймовірний.
Шалений.
Вісім слів склали дівчата.
Вісім? Так мало? Я думала, вісімнадцять.
І це я ще й не зарахував Двічі метро.
Двічі метро було сказано.
Хлопці, що б ви робили, якби не Фіма? Вуаль, мереживо, лазанья, жовтень.
Грали би втрьох? Листопад.
Звичайний четвер, знаєте.
Добре, що вам не потрапив листопад. Артур вгадав бандуру. Я очікував, коли він її дістане з кишені.
Але там у нього вже вогонь.
Але підгорає у вас, пане ведучий.
У мене дуже, у мене, у мене дуже підгорає.
Насправді ви показали і шпагат,
Я просто займався гімнастикою в дитинстві.
і манікюр.
І доглядаю за собою.
Я думав, то ножиці.
Я здивувався, як ви не показали кускус.
Це справедливість.
Показали вони, пане суддя, вони отак
Показали кускус.
Справедливість.
От ти
Я не показав
показували,
показував
кускус. Я не показав кускус.
поїли його так, отак.
Я не показував.
Богдане, я не зараховую ані манікюр,
Не показував.
Тихенько, заспокойся, ми виграємо.
ані шпагат. Хлопці правильно вгадали лише п'ять слів. Дівчата, чиста перемога. Вітаю!
Чиста! Чиста перемога! Чиста, як моя душа.
А куди ти побігла? Куди ти побігла? Залишайся. Залишайся з нами.
Музика закінчилась.
Валерія, вибіжіть, будь ласка, ще раз на сцену. Займіть позицію. Ми зараз танцем розкажемо, що ми хочемо. Встань, як ти стояла. Отак, та, давай. І бонусне.
Фіма, прошу тебе.
Давай.
У нас є відповідь.
Давай.
Поїхали. Скільки відсотків чоловіків прикриють друга?
Друга?
Так.
Друга.
Якщо йому зателефонує його дівчина з питанням: зберись, зберись, де він?
Зберись. Де він?
Це був Фіма Костянтиновський!
Так.
Школа тверка імені Фіми Константиновського.
А можна ще раз питання, будь ласка?
Ага, відволіклись?
Це вже ваші проблеми, дівчата. Питання було прочитане.
Добре, ми так само будемо відповідати на це питання, а ви будете вгадувати, яке число ми маємо на увазі, Лєра.
Так, що я просто...
Зараз ми порадимось.
У тебе було таке, прикривав ти когось?
Ні, нікого.
Артур.
Було, було. Ні, мене ніхто ніколи не питав.
Не було. Фіма? Теж Було, і в мене було.
Та було, звісно.
А, ну тоді відсотків п'ятдесят.
вісімдесят дев'ять.
Да, але вони всі скажуть, Ні, давай сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять,
вісімдесят п'ять.
Да, вісімдесят п'ять класно.
вісімдесят, да?
вісімдесят п'ять
вісімдесят п'ять.
Так, ну що?
Відповідає, але не відповідає за свої дії. На шоу «Хто зверху» Валерія Товстеляс.
Валерія.
Товстотверк.
Буде contemporary.
Контемп. Добре.
Контемп просто це такий стиль танцю, який розказує історію.
Твори, мала, твори.
Так, творити?
Горіла хата, гори сарай.
Наш відсоток.
Давай, Лера.
Це одна цифра.
Ага.
сімдесят, шість, е, сімдесят.
Нуль. Не можна називати нуль.
сімдесят.
І друга цифра.
шість, сім, сімдесят два.
Два.
А, чотири.
П'ять.
сімдесят
п'ять.
п'ятдесят два.
п'ять.
Ви мої е, майбутні чоловіки, у нас зв'язку взагалі немає.
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять?
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять відсотків.
сімдесят п'ять відсотків, добре, не так і важко було зрозуміти. Насправді.
Оце сім?
Так.
Просто щоб я знав. Оце сім.
Ні, ні, там рука ще назад була трошки. Я їм не допомагаю. Просто.
Добре, просто, ну, просто цікаво було.
Будь ласка, покажіть нам на екрані правильну відповідь. Та більше точно. Точно більше.
А це може бути?
Добрий вечір! Добрий вечір!
Не везе так не везе, не везе так не везе. Не щастить.
Я взагалі-то хотів накинути хлопцям бонусну тисячу за тверк від Фіми.
Це по-людськи.
Добре, що не забрати, пане суддя.
це, Це Якраз на тисячу дуже об'єктивна оцінка мого танцю.
можна накидати.
Тоді і Валерій
Потім я думав забрати цю тисячу, але в хлопців немає взагалі грошей і забирати немає що. Дівчата натанцювали на бонусну тисячу гривень, а взагалом у вас п'ять тисяч гривень. Вітаю!
Дякуємо.
Це розгром.
П'ять тисяч нуль.
Поки що.
П'ять тисяч нуль. Слухай, взагалі в фіналі можна подвоїти виграш, але якщо буде нуль, сам розумієш.
Дівчата!